Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі Світланка Селянка. Нарешті нам виорали огород. Сьогодні у нас зранку був мороз 3,5 градуси. Вийшла у квітник подивитися, як почуваються мої квіти. І після першого морозу жоржини бордюрні пропали. Троянда плетиста тримається. Кущова троянда також. Ось і ця троянда почувається непогано. Мороз трішечки пелюстки тільки прибив на квітці. Також ще жива хризантема мультифлора. Ну, а в цієї трішки квіти пошкодилися морозом. Стали пелюстки темніші. Ось така хризантема моя звичайна. Лаванда почувається добре, не примерзла. Трішки мороз пошкодив чорнобривці. Ну і моя жоржина, звичайна, теж пропала, як і бордюрні.
Це ось теж жоржина. Вона повинна бути жовтого кольору. Ялівець після першого морозу почувається нормально. Ось так різні квіти по-різному відреагували на мороз. Чоловік сьогодні рубав дрова. Недавно придбали машину дров. На дворі мороз, а в хаті тепло, бо грубка гріє. Листопадовий день короткий. Виноград також не витримав морозу. Листя облетіло, майже все. Скоро будемо обрізати виноград. Ось таке красиве небо у нас. Ось так кури вечеряють.
На цьому буду відео своє завершувати. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Дякую за перегляд. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.